Привіт! Як твої справи? Сподіваюся, у тебе все добре. І сподіваюся, що ти вже скучив за новинами, бо в мене їх якраз трішечки назбиралося. Готовий? Поїхали! Dreadmore – похмура риболовля в дусі Лавкрафта. Атмосферний інді-симулятор з елементами горору Dreadmore запрошує гравців відправитися в зловісні морські глибини. Ви опинитеся в ролі самотнього рибалки, що борознить постапокаліптичний океан на старому траулері. Досліджуйте світ, де за кожною хвилею може ховатися древній жах. Гравцям обіцяють понад сотню видів риби, різноманітні снасті та приманки, просунуту систему торгівлі та безліч можливостей для дослідження навколишнього світу. Крім рибного лову, доведеться брати участь у битвах з морськими чудовиськами і розкривати похмурі таємниці як на воді, так і на березі. Розробники обіцяють насичену пригоду з атмосферою безвиході й таємничості, натхненну творами Лавкрафта. Wrap House Симулятор – безкоштовний симулятор вуличної їжі та пару Steam. У грі ви приміряєте на себе роль власника невеликої закусочної. Почавши із затишної точки швидкого харчування, гравцям треба готувати смачні страви, приймати замовлення і радувати голодних відвідувачів. Згодом можна розширити свій заклад, розвивати меню, додавати унікальні рецепти і справлятися з наростаючим потоком замовлень. Проект підтримує кооперативний режим до 4 гравців, тож можна запросити друзів до віртуальної кухні. Як перетворити Game Boy Color на камеру заднього виду? Тайванський ентузіаст знайшов спосіб. Незвичайне технічне рішення продемонстрував автолюбитель із Тайваню. Він перетворив класичну портативну консоль Game Boy Color на монітор для камери заднього виду. Оскільки його старенька Honda Civic не оснащена вбудованими камерами, винахідливий водій вирішив встановити зовнішню камеру та під'єднати її до свого Game Boy. Він зміг домогтися того, аби культова ретро-консоль відображала зображення з камери під час руху назад. Це не тільки працює, а й має неймовірно стильний вигляд. Справжній вінтажний кіберпанк у дії. Радник Трампа сказав, що у США є технології, які змінюють сприйняття часу і простору. Майкл Краціос, директор з технологій США, на одному з заходів в Техасі заявив, що Америка працює над передовими технологіями, здатними усувати відстань і впливати на простір і час. За його словами, головна мета – зберегти лідерство країни в науковій і технологічній сфері. Він наголосив, що завдання адміністрації Трампа – відродити національну науку і промисловість, відкриваючи нові горизонти для американських робітників і суспільства загалом. 28 років по тому. Новий погляд на постапокаліпсис від Денні Бойла та Алекса Гарленда. Вийшов свіжий трейлер довгоочікуваного зомбі-горору. Картина продовжує культову історію про вірус агресії, який майже 3 десятиліття тому вирвався на волю з лабораторії в Кембриджі, перетворивши людство на жертв епідемії і світ на руїни. Сюжет переносить глядача в майбутнє, де залишки людства живуть в ізоляції. Одна з таких груп влаштувалася на острові, відокремленому від небезпечного материка укріпленою дамбою.
Коли батько із сином наважуються покинути свій притулок і вирушають у серце зруйнованої Британії, на них чекає зіткнення з несподіваними відкриттями і новими формами жаху. Прем'єра в Україні запланована на 19 червня 2025 року. Ubisoft може готувати нову королівську битву в стилі Apex Legends. З чуток, Ubisoft працює над проектом під кодовою назвою Skull, багатокористувальницьким шутером у жанрі королівської битви з героїчним ухилом, натхненним Apex Legends. Гра розробляється вже понад 2 роки і, як повідомляється, включає персонажів зі схожими ролями і навичками. Однак не всі в Ubisoft впевнені в успіху. Внутрішня аналітична команда скептично оцінює перспективи ще однієї Battle Royale на тлі зниження інтересу до жанру. Нагадаю, попередня спроба компанії в цьому напрямку Hyperscape не увінчалася успіхом і була закрита у 2022 році. Учені виявили можливі ознаки життя за межами Землі. Досліджуючи атмосферу екзопланети К2-18b за допомогою космічного телескопа Джеймс Веб, астрономи зафіксували цікаві хімічні сполуки. Ця планета, що розташована за 124 світлових роки від нас і перевищує Землю за розмірами приблизно в 2,5 рази, привернула увагу фахівців через присутність у її атмосфері речовин, які на Землі асоціюються виключно з біологічною активністю. Йдеться про диметилсульфід і диметилдисульфід. Їхня висока концентрація може вказувати на існування життя. З огляду на обсяги виявлених сполук, учені припускають, що К2-18b може бути густо населена мікробним життям. Зараз ведеться додаткова перевірка даних для підтвердження цієї гіпотези. Бургер убивця. У Steam виходить незвичайний горор. Дико дивний, але до біса стильний горор, де головним лиходієм стане бургер, який ожив. Колись його намагалися з'їсти, але щось пішло не так. Тепер він сам полює на людей, мріючи помститися за своє минуле. Гравцям доведеться виживати в моторошних ламінальних просторах, де все схоже на нічний кошмар із закусочної. Доведеться тікати від бургер-монстра, розгадувати дивні головоломки і відбиватися від інших ворогів за допомогою світлового меча у вигляді картоплі фрі. Так, я не обмовилася, дійсно у вигляді картоплі фрі. Адреналін і фастфуд в одному флаконі. Райан Гослінг вирушає в далеку-далеку галактику. Зірка фільмів «Барбі», «Той, хто біжить по лезу 2049» і «Драйв» Райан Гослінг офіційно приєднався до наступної частини легендарного всесвіту «Зоряних воєн». Новий фільм за участю актора вийде 28 травня 2027 року і називатиметься «Star Wars. Зоряний винищувач». Режисером картини стане Шон Леві, якого фанати знають за супергеройською комедією «Дедпул і Росомаха». Про проєкт розповіли особисто Кетлін Кеннеді та Дейв Філоні під час фан-зустрічі в Токіо. Гослінг, презентуючи фільм, трошки погрався зі словами і видав свою версію культової фрази: «Сила – це фанати. Надія в них. Нехай вони будуть із нами». Зйомки стартують вже цієї осені. Решта акторського складу поки тримають в таємниці. Але, судячи з усього, на нас чекає щось епічне.
Painkiller повертається і стає ще божевільнішим. У мережі з'явився свіжий трейлер нової Painkiller. І це справжнє пекло на екрані. Нам показали, як круто і ефектно можна розносити ворогів за допомогою цілого арсеналу гармат. Від класичних дробовиків до чогось зовсім божевільного. М'ясо, хаос і адреналін. Усе як ми любимо. Що вже відомо про гру. Це не просто ремейк, а сучасне переосмислення культової Painkiller 2004 року. Можна грати як поодинці, так і з друзями. Кооператив підтримує до трьох осіб. У грі буде чотири персонажі. У кожного свій стиль, здібності та підхід до бою. Реліз заплановано на осінь цього року. І гра вийде на PlayStation 5. Екс-глава PlayStation. Ігри стали занадто довгими. Час пригальмувати. Шон Лейден, колишній бос PlayStation, поділився своєю думкою про сучасні ігри. І він вважає, що розробники дарма розтягують ігри. За його словами, індустрія занадто захопилася гігантськими проєктами на 100 з плюсом годин. І далеко не у всіх є скільки часу, аби їх пройти. Він зазначив, що більшість гравців кидають такі ігри задовго до фіналу, втомлюються, втрачають інтерес або просто не витримують одноманітності. Натомість Лейден пропонує робити ставку на якісні, насичені пригоди тривалістю близько 20 годин. Як вдалий приклад, він згадав Astro Bot – компактну, але дуже яскраву гру. Мовляв, краще коротша, але яскрава і з кайфом, ніж розтягувати проходження на місяці. Трохи занурюючись в ігровий світ, я помітила, що ігри за тривалістю поділяються на дві категорії. Одні ігри справді довгі і якісні, і ти з радістю проведеш в ній хоч 150 годин. Інші ніби навмисно розтягнуті, аби похизуватися цією довжиною. Але ти бачиш, що розтягнули її якимись недолугими квестами, величезною та порожньою мапою, де ти мусиш, наприклад, вивчати все пішки. Напевно, на тему довжини ігор напрошується окремий ролик. Буде цікаво таке подивитися. Гаряча демка Burning Sword Death Sun уже в Steam. На презентації The Mix, що пройшла в рамках Kinda Funny Spring Showcase 2025, студія Nomadic Games запалила публіку новим трейлером свого стильного екшену. І найкрутіше, вже зараз можна зацінити демку на ПК через Steam. Гра – це м'ясний hack and slash з вайбом східних бойовиків вуша. У головній ролі майстер меча Джань Ісянь, який вирушає мститися за смерть свого вчителя. По дорозі битви з крутими бійцями, стародавня магія, хаос і красива різанина. Боївка нагадує суміш класичних рубилово ігор і Souls-like механік, тож нудно не буде. Реліз поки без точної дати, але системні вимоги вже відомі. Гра йде на Unreal Engine 5, тож готуємось до соковитої графіки. Cronos: The New Dawn. Похмурий sci-fi екшен від творців горорів. Bloober Team уже 4 роки розробляє цю гру, бойовик з елементами виживання, натхненний Dead Space, Resident Evil 4, серіалом Темрява і фільмом 12 мавп. Особливості геймплея: обмежений боєзапас, хардкорні битви, Вороги можуть поглинати полеглих монстрів і ставати сильнішими. Підпалюй тіла, аби цього не допустити, але вогонь теж ресурс. У зброї є альтернативні заряди, крафт універсальний, нахілки і патрони. Рівні нагадують міні-хаби із секретами та NPC. Дія відбувається в Нова Хуті, похмурій версії соціалістичного Краківа, але з науково-фантастичним антуражем. Ну що, це були всі новини на сьогодні. Бажаю тобі гарного дня і тільки цікавих ігор. Бувай!